Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. сьомого серпня росіяни підступно вдарили по мирному будинку у місті Покровськ на Донеччині. У той час майже в усіх вікнах уже світилися вечірні вогні, тож жертв було багато. Дев'ятеро вбитих, майже сто поранених. А коли рятувальники прибули на допомогу, ворог неочікувано поцілив по тій самій п'ятиповерхівці вдруге. У результаті цього прильоту загинув полковник Де Ес Ен Ес Віталій Кінц, на рахунку якого сотні врятованих життів. В архівних відео зберіглася розповідь самого Віталія Володимировича про те, яким він запам'ятав двадцять четверте лютого минулого року.
Проснулися від того, що наш дім колихнуло і був потужний вибух. А потім ще пролунало два потужних вибуха, і я жінці сказав, що це міна.
Вже о шостій ранку з Краматорська він виїхав до Покровська, був загальний збір по тривозі.
Я особовий склад построїв, сказав, що хлопці, на нас напали, щоб ну, на рожон не лізли ні, нікуди і е, виконували свої обов'язки за призначенням.
Якось Віталій розповів, чому саме став надзвичайником. У дитинстві він був вражений величезною пожежею, і спогад про неї так і закарбувався у пам'яті, що після Суворівського училища він обрав професію рятувальника і завжди брав на себе найбільший ризик.
Були великі пожежі, і він забирав стволи в хлопців і сам ставав гасити вогонь. Бо, каже, я не можу туди по, ну, як сказати, відправити особовий склад, бо це небезпечно, був сильний вітер, хиталася драбина. І він сам це робив, вже був начальником.
Під час повномасштабного вторгнення дев'ятий пожежно-рятувальний загін, яким керував полковник Віталій Кінц, виїжджав на місця прильотів щонайменше чотири рази в Покровську, а також у Часовому Ярі, в Мирнограді та інших громадах Донеччини.
Він намагався як, захистити мене від всього цього. Завжди відповіді, як я не дзвонила, чи йому, чи синові, бо син так само в Донецькій області працює. Він завжди казав, все добре.
Дружину з молодшим сином Віталій евакуював з Краматорська до батьків на Хмельниччину, часто дзвонив і піклувався про них.
Я якраз була на роботі, і зранку приходять хлопці, кажуть, говорить, вийди, говорить, там, говорить, кур'єр до тебе. Я виходжу, стоїть якийсь хлопчик з квітами і дарує. Доставка квітів. Я відкриваю цю листівочку внутрі, а там написано від коханого чоловіка.
Ну, слів нема.
Він цінував душевний спокій родини. Після кожного виїзду Віталій давав знати, що з ним все добре. Але того разу, сьомого серпня, рідні одразу відчули недобре. Подзвонила знайома родини і розповіла про страшний приліт у Покровську.
Я зразу ж взяла телефон і почала телефонувати сину. Один дзвінок, він не відповідає, другий дзвінок, він не відповідає.
Я знайшла відео, я його там бачила. Я ще закричала мамі, кажу, говорю, дивися, говорю, ось він є, він ходить, він живий. Але як потім вже виявилось, це був тільки перший прильот.
Рятувальники вже розбирали завали і допомагали вибратися з руїн восьми постраждалим людям, коли знову пролунав сигнал тривоги. Росіяни підступно вдарили вдруге.
Він в першу чергу повідомив всьому особовому складу, що потрібно покинути місце проведення робіт. І сам, як справжній командир, повинен бути, і він так робив завжди, що він залишав місце події останнім.
Через сина і медсестру рідні розшукали Віталія лише за кілька годин у Покровській лікарні, куди він був доставлений з численними опіками і пораненням легені. Уже наступного ранку Віталія доправили в лікарню Мечникова у Дніпрі.
Коли я зайшла в лікарню, в реанімацію, де він лежав, і він побачив і губами прошептав: «Мама, я зрозуміла, що він мене впізнав».
Він переніс цю операцію, і добре переніс. І лікарі сказали, він велика розумничка, що в нього буде все добре. В мене взагалі не виникало ніякої ні разу думки, що може щось статися. Я знала, який він. Він борець на сто відсотків.
Тиждень лікарі робили все можливе і неможливе, аби врятувати Віталія.
Я спілкувалася з лікарями кожного дня, ранком і вечором. Була надія, що все буде добре, але життя його обірвалося тринадцятого числа.
Прощалися з Віталієм в Дніпрі і на його малій батьківщині, на Хмельниччині. Рідним неймовірно важко прийняти його загибель. У їхній пам'яті він і досі лишатиметься живим. У полковника Віталія лишилося двоє синів. Старший Денис наслідує справу батька. Він працює в Де Ес Ен Ес водієм-мінером, розміновує забруднену ворогом Донеччину.
На фронті з вісімнадцяти років у своєму житті не бачив нічого, крім війни. Так про себе говорить мінометник Сергій Райлян. Під час виконання бойового завдання машина з екіпажем наїхала на протитанкову міну. Сергій отримав відкриту черепно-мозкову травму. Йому відірвало обидві ноги, обпекло очі. Загалом він отримав понад п'ятнадцять травм. За його життя медики боролися три тижні, а він, перебуваючи у комі, бачив лише кохану дружину. Яке ж було його щастя, коли він розплющив очі і побачив її біля свого лікарняного ліжка. Історія звитяги, мужності та кохання. Далі в історіях війни. На цих фото Сергій Райлян, юнак із чистими блакитними очима. Перед ним відкривався цілий світ, але він вирішив іти на фронт, тому що його країна у небезпеці.
Я ходив по різним частинам, де мені відмовляли, тому що в мене не було строкової служби, тобто не було досвіду ніякого військовій службі. І довелося, ну, вирішувати ці проблеми і йти через воєнкомат на учебку, і потім вже відправлятися до якоїсь бригади.
Зрештою, через півроку він потрапив на фронт. Весь цей час перебував на Донецькому напрямку. Думки, щоб покинути службу, не дочекавшись перемоги, не було. двадцять четвертого лютого двадцять другого ситуація на цьому напрямку кардинально змінюється. Ворог активно йде у наступ.
Ну, найважче це Зарічне, тому що там ми були посеред дороги на Кремінну, яку якраз і намагалися активно взяти, і це дорога на Лиман. Росня туди використовувала авіацію, ер ес зе о, яке не має такої точності, і тому там просто було все, ну, все в тілах місцевих. І через щільність вогню ми не могли навіть, ну, по суті, вийти і позабирати. А тим паче викопати для них хоча б там якісь невеликі ями і поховати тіла. Ось, ну, і саме в Лимані там було важко через те, що, ну, діти були навкруги. Було багато дітей, які не евакуювалися, скоріш за все, через своїх батьків.
У травні двадцять другого Сергій віз екіпаж на завдання. Той день став для нього фатальним. Колесо машини наїхало на протитанкову міну. Це усе, що він пам'ятає, а решту дізнався уже в шпиталі.
Ну, відкрита черепно-мозгова, була дірка в черепі, ось зламані очниці, обвижені очі, одне око видалили потім, верхня, нижня щелепа, зламаний хребет в одному місці, зламаний таз в двох місцях, Багатоуламковий перелом лівого стегна і подвійна ампутація ніг.
Понад три тижні він перебував у комі. Весь цей час поруч була кохана дружина.
Ось, в принципі, ноги, ноги було очікувано, ось коли вже зрозумів, що ще й сліпий, це трошки ударом стало. Ось я воював активно, тому було очевидно для мене, що або я повернуся важким триста, або двісті.
За півроку Сергій переніс двадцять операцій. Каже, що попереду не менше. Весь шлях із ним проходить дружина. Саме завдяки їй він знаходить сенс у кожному наступному дні.
У мене дуже багато вклалась моя дружина. По суті, це єдиний фактор, який мені просто її шкода. Тому що вона стільки зробила для мене, і що мені тепер просто йти. Таке собі. Дуже багато людей вклалось в моє лікування. Це як і друзі, і родина. Ось, такі просто багато волонтерів, людей, які там донатили на моє, моє лікування і так далі. Я не можу всіх їх підвести.
Невдовзі Сергій вирушає на протезування до Америки. Він мріє лише про те, щоб поруч була його дружина Валерія. Через бюрократичні перепони наразі її виїзд з України під питанням.
Так як вона білорус, зараз її відмовляють в оформленні банку, підтвердження диплому про освіту. Через це вона не може влаштуватись на працю. Ось, навіть ось робили візу в Польщу, щоб вона могла виїхати зі мною на протезування до Америки. Але вона не могла там навіть заплатити за себе збір, тому що вона не є резидентом України. Їй доводилось просити інших людей.
Незважаючи на те, що Сергій сам потребує допомоги на лікування, він не забуває про своїх побратимів на фронті. Ось цей автомобіль уже їде до них на передову. Саме на нього Сергій перерахував понад сто тридцять тисяч зі своїх коштів, аби хоч чимось допомогти і, можливо, цією покупкою врятувати комусь життя.
Дуже шкода от, тих хлопців, з ким ти служиш. Особливо, якщо ти знаєш, наприклад, там, в мене загинув один з товаришів, в нього четверо дітей. І якось сприйняти це по книжковому не виходить. А по факту це ну, життя, яке обірвалося, яке більше ніколи не вернеш. Ти спочатку сприймаєш це нормально, це логічно, що на фронті помирають люди. Але потім ти розумієш, що ця людина більше ніколи не з'явиться в тому житті, і це дуже сумно.
Колись в юності він захоплювався військовою літературою, воєнними фільмами, які були сповнені романтики та героїзму. Але, опинившись на фронті, зрозумів, що все це не має нічого спільного з реальністю.
В книжках, фільмах, не, історіях вона сповнена якогось романтизму, де ось ти герой, ну, навкруги ворогу. Насправді такого нема, тому що є важкі моменти, які ти маєш приймати, в яких ти маєш приймати рішення, в тому числі я як командир там взводу, можна сказати, дуже важко посилати людей там, на туди, де вони можуть загинути і так далі. І, і вбивати людей — це то теж непроста річ.
Одна смерть – це руйнування десяти усесвітів, дітей, батьків, друзів, коханих. А кожна важка комбі-травма – це боротьба, віра, любов та неймовірна праця також не одного всесвіту. Сергій пройшов через справжнє пекло. Він мріяв стати на ноги, відновити зір, залікувати свої рани та повернутися на фронт до своїх хлопців, аби разом із ними здобути перемогу в цій страшній війні. Аеророзвідниця, командир розвідувального відділення Ірина Терехович у мистецтві стрільби і навігації дасть фору багатьом чоловікам. Недарма побратими дали й позивний «Незламна». Але це, як то кажуть, передова її життя, а є ще тили. І там Ірина – мама двох дорослих дочок і чотирирічного сина. І ці тили самовіддано тримає Ірина мама. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році Іра пройшла вишкіл на базі правого сектора і вступила до добровольчого батальйону «Арата», а за рік перейшла до розвідників. Відтоді переважно на передовій, де саме найчастіше тримає у таємниці. Тож двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого її мама не знаходила собі місця від хвилювання.
І от тут якраз вже наступ на Київ, і я переживала, я щось думала, що вона під Києвом, що там їх залишили. Ну, виявляється, їх відразу кинули на Донецьку область, на передову.
Всі дев'ять років Іриної служби Лариса Василівна не знає душевного спокою.
Ноутбук весь час стояв, і я від нього не відривалася. Мені не треба було ні на кухню йти, щоб дітям зварити їсти. Я настільки хвилювалася, я тільки вислідковувала, чи вона в мережі.
Страшенно тривожило і те, що старші онучки двадцять четвертого були на навчанні. Росіяни бомбили Львів, міжміські автобуси припинили рух, і дівчата не могли дістатися дому.
І я одразу на телефон в, в такій паніці почала дзвонити, щоб добиралися вони додому будь-яким шляхом, щоб вони добиралися. Добиратися було неможливо. А то паніка була, всі втікали. Ну, якось Вдалося.
Дві старші дочки Ірини уже студенти Львівського і Франківського вишів. Вони обрали для себе творчі професії. З п'ятнадцятого року дівчата маму бачать рідко, як і бабуся страшенно переживають за неї і дуже чекають вдома.
Перший раз приїхав зять, а потім вже дочка. Зять був скоріше трошки, в нього була велика контузія, і його в госпіталь були направили, і він був приїхав скоріше.
А Іру вперше від початку повномасштабного вторгнення додому відпустили лише наприкінці жовтня. Приїхала не попередивши, влаштувала сюрприз.
Зайшла з оберемком квітів до мами, <laughs> до дітей. І з квітами. Малий, ну як дівчата врадувалися, дуже врадувалися, ну а знаєте, що вони вже більші, вони вже дорослі дівчата. А, ну, а малий за мамою, він дуже за мамою. Він, він найкраще врадувався, тому що він маленькі емоції свої дуже виставляв, не, не відпускав її з рук.
З тим, що дочка обрала такий небезпечний шлях, Лариса Василівна змирилася. Сама виховала в ній оцей безмежний потяг до волі. У чотирнадцятому разом вболівали за Майдан.
Я від телевізора не відходила, бо я в душі своєму великий патріот. Я, я ночувала, у мене телевізор безперервно робив, я тільки дивилася, як у Києві то все. Ну, а вона була на, на Майдані.
Революція Гідності стала для Іри переламним моментом. Вона із маличку була смілива, вольова. У юності мріяла про військовий виш, проте батьки відмовили, мовляв, ти ж дівчинка. Та коли в країну прийшла біда, Іру вже ніхто і ніщо не могло зупинити. Навіть свою третю дитину вона у дві тисячі вісімнадцятому році виносила на передовій.
Давай. О! Оце то школа молодої мавпочки.
О,
Так.
ну це ти точно будеш у сто двадцять восьмій бригаді гірсько-штурмовій. Там, де мама, там і тато, там і малий буде.
Іра повернулася на фронт, коли їй Назарчику виповнилося два роки. Більше не могла всидіти вдома, бо там, на передовій, з побратимами, з чоловіком лишалася її душа.
Переживання, то не можу сказати, що кожен день, то щохвилинне.
Вони мені з голови не виходять. То весь час мені, я тим живу, я разом з ними там, їхніми проблемами.
Ірина на полі бою захищає своїх дітей і платить за це чималу ціну. Її діти дорослішають без мами. Вони ненавидять війну, яка забирає її у них, волонтерять для фронту і усією душею жадають скорішої перемоги і миру, який поверне маму додому.
Таких мам багато є. І я при такій можливості і нагоді я б хотіла дуже низько вклонитися тим синам, братам, тим донькам, тим чоловікам, які на передовій, на полігоні боронять нашу державу.
Віддамо належне тим, про чиї подвиги і перемоги рідко говорять: бабусям, дідусям, сестрам і братам наших героїв-бійців. Усім рідним, хто тримає тили. Я Андрій Данілевич, я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.